Сьогодні у нас рецепт <laughs> суп з галушками. Але галушки такі трохи незвичайні. Даже не трохи, а зовсім незвичайні і незвичні для нас. Тому дивимося. Я вже все підготувала, що нам треба буде потрібно. Це борошно, яйця, часничок, картопля, морква, цибулька. Тут у мене вариться, ну, він уже зварений, зараз підігрівається бульйончик курячий. У мене курячий бульйончик, а ви можете робити з чого захочете, з якого хочете м'яса. У мене крильця курячі, тому це не принципово. От бульйон зварений, і що ми робимо далі? Нам треба зробити засмажечку. Я вже поставила пательню на вогонь. І тепер, <clears throat> що ми робимо? Починаємо з того, що ми ріжемо цибульку кубиком. Пательня розігрілась, і я сюди кладу жир. У мене свиний жир, отакий смалець я з Польщі привожу. Ви можете використовувати хто який хто хоче, хто олійку, хто вершкове масло, але вершкове масло треба завжди ще з якимось, з рослинною олією, тому що воно буде горіти. Сковорідочка розігрілася, додаємо сюди цибульку. Поки цибулька буде обсмажуватися, треба на тертки натерти моркву. Також нарізаю картоплю кубиком і додаю в суп, хай вариться. Після того, як цибулька стала отака вже прозора, додаю сюди моркву в обсмажечку. І хай підсмажується трішки, знаєте, так протушкується, і засмажка буде вже готова. Суп цей самий звичайний. Незвичайні тут трохи галушки, тому на супові більш акцентувати не будемо увагу. А зараз покажу, як робити тісто на галушки. У мене тут 120 грамів борошна, я його пересіюю обов'язково.
Ну, бачите, наче і чисте, але завжди там щось є. І заразом обогатилося киснем наше борошно. Тепер сюди треба додати трішки соли, підсолити, щоб наші галушки були не прісні. Також додати 2 яйця. Також додати сюди ложку олії. Ні, ложку олії не треба, ложку води. Звичайну ложку води, звичайної холодної. І все це замісити в тісто. Якщо яйця здорові, то достатньо одного яйця на цю кількість борошна. Якщо яйця маленькі, тоді їх треба два. Але якщо ви взяли два яйця і ви бачите, що тісто вийшло у вас трохи, ну, не круте, бо тісто повинно бути тут круте, тоді ви просто берете і додаєте борошна та і все. І замішуєте от таке тісто. Таке тісто повинно бути крутим. Ну, от тістечко я замісила, його небагато, і воно таке, бачите, воно в мене геть не липне до рук, воно таке й повинне бути. І місити його треба так, знаєте, ну, хвилин 10 як мінімум, щоб воно було таке еластичне. Ось воно в мене не прилипає ні до столу, ні до рук, ні до чого. Ось таке гарне тістечко. І тепер я його <clears throat> залишаю хвилин на 10-15, щоб воно відпочило. І поки наше тісто відпочиває, я сказала, що галушки ж будуть незвичайні, знаєте, не такі, що зробив тісто, порвав їх і все. Вони у нас будуть з начинкою, чи що. <laughs> Ну, тому зараз покажу, чим ми їх будемо начиняти. Для начинки я взяла вершкове масло. Воно у мене ось трошки, бачите, вже підростало і таке зовсім-зовсім м'яке. Ви можете взяти олію, любий жир, який ви хочете. Сюди <clears throat> треба або 3 здорових зубочка чеснику, ну це, знаєте, по бажанню. Хто скільки любить, в залежності, там, хто любить більше, щоб був аромат чесничку, той може більше. У мене тут вони такі маленькі і великі, тому у мене їх тут, мабуть, ну, штук 5 зубчиків чесничку. Всі сюди додаємо.
Ну, от, часничок я сюди весь вичавила. Тепер я сюди додаю, у мене є ось такі італійські трави, трішечки сюди італійських трав. І дуже мені подобається аромат кропу. У мене заморожений кріп. Ви можете додати сушений, свіжий, в кого який є, можна додати. Можна не додавати, можна зробити тільки з італійськими травами. Ну і оце наша вже начиночка для галушок готова. Ну, от все готове, так? Картопелька вже проварилася, сюди можна додати вже засмажечку. Потім галушечки зробити і зварити, і супчик готовий. Суп готується швидко. І такі галушки можна заморожувати. Ви можете їх зварити, зробити більше, заморозити і... Ляля! Іди. Це мене помощниця. І тоді, коли треба, бистренько, знаєте, щоб не заморочуватися з тістом, достали з морозиловки, зварили супчик та і все. Тісто полежало хвилин 15, от його треба знову нам перемнять, <laughs> обмнять його <clears throat> обов'язково. От, трішки. І от бачите, воно таке ось геть не липне до рук, ні до чого, ні до столу. І треба зробити нам такий квадратик. Для чого квадратик? Бо нам його треба буде зараз, я вже взяла качалочку, розкачати в такий довгий прямокутник. Не кругляк, нічого, а прямокутник і такий, щоб він був видовжений. Трішки незручно і знімати, і <laughs> отакий прямокутничок нам треба розкачувати.
Трохи це в мене <laughs> зайняло часу, тому що тісто таке, знаєте, бачите, я його туди, а воно назад. От, але ж треба його розкатати таким шматком. Зараз ви зрозумієте чому. <clears throat> Тепер оцю намазочку, що ми всю зробили, мені треба взяти і отак все оце розмазати по цьому тісту. Можете взяти щіточку, можна ложечкою, неважливо чим. Головне все це розмазати. Ну, ось я все розмазала, а тепер нам треба отак обережненько і все це скрутити в рулетика такого. Якщо б ми розкатували пласт широкий, то тоді ці рулетики будуть дуже, ну, великими, ну, в смислі, кусочки, будуть дуже здоровими. А якщо отаким чином, то в нас буде довгий, якби, да, отакий шматок, але сам рулетик в нас виходить нездоровий. Ну, щоб зручно було ту галушечку тоді їсти. Тоненько розкатане тісто, ну не знаю скільки тісто, ну 2 міліметри може. Це вже як ви захочете. Ну, трошки підстало таке. І отако все скручуємо в рулетик. Все, вже галушки в нас, можна сказати, готові. От. І обов'язково, коли ви вже скрутили його, оцей край треба защіпнути. Обов'язково треба защіпнути, щоб вони у вас тоді не розварилися в воді, а були б такими ціленькими. Ну, от я все защіпнула, а тепер треба вам просто взяти отак, знаєте, і прокачати як качалочку, щоб оцей шовчик, де защіпнуто, теж він якби розійшовся, щоб його не було видно. І зробити отаку качалочку.
І все. І тепер тільки залишилось нам порізати порційно наші галушки, які ви хочете. Більші, менші. Ось вони такі виходять на зрізі. Бачите? І все. Ось такий супчик виходить, бачите, яка краса. Залишилось мені його тільки посолити по смаку, тому що ми ж його ще не смалили. Ой, не смалили, господі, що я морозі? Не солили. І проварити до готовності галушечок. Супчик готовий. Бачите, ось галушечки отакого вигляду виходять вони. Якщо ви їх гарно склеїли, то вони не розпадаються. Бачите, вони такі і є. І мені залишилося тільки сюди вкинути зеленого кропу. І все, і супчик готовий. Аромат стоїть неймовірний. І на смак він дуже смачний. Якщо ви не готували такі ще галушки, попробуйте, зготуйте. Вам обов'язково сподобається.